Я вже достатньо дорослий, я вже пенсіонер. Трудову діяльність почав дуже рано, після 9 класу. Працював і слюсарем, токар до 19 років, потім радянська армія, а потім трошки вчився. А друга історія – освіта історична. Я закінчив курси екскурсоводів ще в радянські часи. Маю ту любов до такої праці. І тому зараз, оскільки я в дуже добрих стосунках з керівництвом, власниками готелю «Гала Готель», а в них тут табір є, де дітки приходять були дітки, які навіть були під окупацією, ось цих гарячих точок. І тому я вважаю за честь, що я маю таку можливість працювати з цими дітками, розказувати нашу історію нашого краю, історію України, про ті основні події, які тут відбувались, хороші, погані, все в нашій історії було. Ну, ось так я працюю в такому напрямку з цією волонтерською групою. Минають роки невблаганно, сім'я, робота, все бігом, падіння, злети, сподівання, тривоги, успіх, хвилювання, весна і осінь за вікном. Ми думали, нам щастя мало. Це так природньо для людей. Рутина інколи з'їдала, чогось завжди не вистачало, то відпочинку, то грошей. Щось не судилось, щось не склалось. Чогось бажалось нам усім і, мабуть, кожному здавалось, і нібито весь час чекалось, ось-ось прийде і щастя в дім. Були в житті і сонце, і зливи, і гарна днина, і сумна. Та тільки зараз зрозуміли, які ж ми всі були щасливі, поки не почалась війна. Працюємо на нашу перемогу, працюємо на збереження нашої країни, нашого прекрасного народу, прекрасну, хоч і важку історію. А кожна людина, кожну дитинку, кожну людину потрібно зберегти. І, можливо, кожного наша якась дещиця та маленька, що ми внесемо, не має значення. Мільйон чи одна гривня. Все залежить від того, хто скільки може і як може допомогти нашій перемозі. Тому робімо добро, робімо добро, а будемо робити добро, будемо всі щасливі. Хай береже вас всіх Бог, хай Господь береже Україну. Слава Україні!